Після двадцять четвертого лютого, коли почалася повномасштабна війна, і ми долучилися з моїми дівчатами допомагати воїнам. Ми рішили робити окопні свічки, подивилися по інтернету, як це все робиться, почали збирати баночки, приносили нам люди, збирали віск і парафін. А то звали по інтернету, заказували, збирали папір, крутили свічки, заливали парафіном і потім передавали волонтерам розділянським. Приїжджав це Клим Володимир Степанович.
Моя функція заключалася в окопних свічках тим, що я, е, ну, ці банки, які здавали люди, які ми самі збирали, е, ну, обрізала і підготовлювала для того, щоб дівчата продовжили свій процес. Е, ще допомагала топити віск, заливала свічки, е, різали бумагу всі разом. Ну, е, це була спільна для нас всіх е, праця, яка, ну, з таким, що ми маємо допомогти воїнам, бо їм там також нелегко. Так як є, я є керівником танцювального гуртка, також долучалися мої діти до наших окопних свічок, які вони малювали малюнки і клеїли, ну, побажання писали на листочках і клеїли на окопні свічки. Було приємно також хлопцям, що у нас всі дітки, ну, наша громада, всі долучались, що ніхто про них не забув.
Крім виготовлення окопних свічок для наших захисників, ми також займалися збиранням, ну, наші працівники будинку культури і мешканці нашої громади долучилися до цього збору, збирання гуманітарної допомоги для біженців Миколаївщини та Херсонщини. Ми збирали речі, іграшки для дітей, взуття, також консервацію, печиво, медикаменти для поранених з Миколаївщини везли в госпіталь. А зараз ми готуємо чергову відправку гуманітарної допомоги для біженців Херсонщини і Миколаївщини.
Я знаходжуся в Новоукраїнській громаді, це мої земляки, бо я сам родом з села Бецилово, а в Новоукраїнки ходив до школи. Тому ми приїхали сьогодні за гуманітарною допомогою до місцевої громади, які зібрали нам дуже багато одягу, взуття для цивільного населення, продукти харчування, ліків для військових. І я вам говорю з впевненістю, що Через три тижні ми знову це завеземо на Миколаївщину і передамо це цивільному населенню і військовим. І закликаю вас, усіх небайдужих жителів громади, громади села Новоукраїнка, не сидіти вдома даром, а допомагати нашим цивільному населенню, яке бідує. Люди тікають від е, війни і голі босі підперезані, кажуть. В них нічого нема, ні коштів, ні одягнуться, ні взуться, ні їсти. Тому закликаю вас не бути байдужими і допомагати. Дякую вам щиро за вашу допомогу.
Ех, шановні одесити, Володя, Оля, ось бачите, наші люди займаються вашим секонд-хендом. Всі виберуть, всім щось потрібно, хтось щось міряє. Тому, одесити, ми вам просто дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Як і обіцяла, я вам показую фотозвіт. Тут все і дитяче, і доросле, тому наші люди просто обирають те, що їм потрібно.
А я хочу подякувати нашим дівчатам і жителям нашої громади за допомогу. І хочу просити іще, щоб вони нам приносили речі. Ми будемо працювати далі, допомагати нашим воїнам, захисникам, щоб наближати нашу перемогу.